Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, тобто дати народження, яка пов'язана з, наприклад, з картами Ленорман. Хоча можна розглядати нумерологію і просто без пов'язки з картами Ленорман або картами Таро. Але чомусь, чомусь це все пов'язано і все не просто так у цьому житті. Сьогодні число п'ятнадцять. І по Ленорман це число е, медвідь. Це людина-медвідь. Як рахувати, я кожен раз кажу на кожному році, як рахувати. Ви всю дату народження, наприклад, ось дванадцяте нуль сьоме дві тисячі п'ятого, ви всі числа один плюс два плюс сім плюс п'ять плюс два виходить число сімнадцять. А ось за вас повинно вийти число п'ятнадцять. Якщо у вас число більше, ніж тридцять шість, тобто якщо тридцять шість, ви не віднімаєте, але якщо тридцять сім і пішло більше і більше, ви віднімаєте число тридцять шість. І що у вас вийде, і буде у вас прихований код ваш по картам Ленорман. І так, сьогодні ведмідь. Ведмідь – людина, дитина навіть, важкувата і в вихованні, і, і в спілкуванні. Ведмідь сам, важка людина зовсім, вона може бути часто не холериком, часто це флегматичні люди, важкі люди, вони люблять довго поспати, їх поки розкачаєш, і особливо мамам буде важко з такими дітьми, вони будуть задавати питання, що з ним робити і куди їх дівати. Ну, по-перше, їх куди дівати – це спорт, особливо це, де гантелі піднімають, або якась боротьба, якась спортивна. Це ведмідь. Ведміді можуть бути військовими. Вони сильна, в основному це сильні, здорові люди. Якщо вони йдуть по плюсу, у них здоров'я, нормальне здоров'я у них, вони, вони можуть тільки потім на старості років, ну або після сорока років гіпертонічної хвороби хворіти. А так, в принципі, вони здорові люди, вони нічим особливо не цей, не, не, не турбуються особливо про своє там, що і там на них впливає. Не турбуються вони про своє здоров'я особливо. Вони люблять поїсти, і в них це полежати, вони здорові. Щоб їх розворушити, буває важко. Але якщо ви доведете їх до сказу, то буде всім мало, як кажуть, не, краще не трогати цих людей. <laughs> Такі люди. Ким ще вони можуть бути? Ви можуть бути військовими, спортсменами, може бути фізичний труд. Якщо ведмідь не вивчився ніде, він може бути фізичний труд. Часто ці люди бувають керівниками, такими важкими, які довго думають, довго зважуються, але їх зламати дуже важко. І тому люди, які хочуть з ними обманути їх, обдурити, це буде дуже важко. Но якщо ведмідь знає, що ви його обдурили, то вам теж буде не дуже солодко. Не дуже солодко. Це, в принципі, це людина відповідальна, енергійна, і це як сильний персонаж у нашому суспільстві.
Має такий внутрішній стержень, і завдяки цьому він може завжди вистояти у критичній ситуації і готовий до відповідальності. І взяти відповідальність за своїх рідних, але коли це треба. Коли це треба. У відносинах ця людина холодна, неромантична. І тому жінки можете порахувати, наприклад, дівчата, якщо у вас п'ятнадцяте число людина, він не буде романтиком, він буде відповідальний, він може заробляти гроші, але романтиком він не буде. До речі, в сім'ї це може бути він начальник, що сказав, ніхто не повинен перечити. Якщо ви на це готові, будь ласка, тому що він надійний. Він стосунки рвати не буде особу. Він буде, в нього буде одна жінка, або якщо, якщо він розведеться, він серйозно розведеться, не буде ходити по сторонам роками, жениться на іншій, і тому що це людина відповідальна. Він не любить, це ведмідь. Розумієте, от в природі. Чому в картах Ленорман багато і, зов, і люди пов'язані з звірами, тому що ми є природа і ми пов'язані з цією природою. Далі, що ще можна сказати, вони холодні і можуть відсторонятися. І жінкам, і, можливо, мамам, і родичам здається, що ця людина холодна. Але він просто ведмідь, розумієте? Просто ведмідь. І що ведмідя? Не трогайте ви ведмідя. Це він собі сидить, собі, як ото кажуть, любить поспати і поїсти лапу, як кажуть, смоктати. Але душа його часто буває добра, чесна, і близькі його люблять за це, особливо коли він стає дорослим. Ведмідь проблематичний в підлітковому віці. Він не знає, куди свою енергію діти. Він, як ото, знаєте, кудись летить, може щось ламати, кудись якісь компанії влазити, і батьки не можуть нічого. І він не може його нікуди ж наштовхнути, не можуть його е, заставити вчитися, щось робити, тому що він мішка. Ну потім, коли стає трохи старший, він вже розуміє, хто він є. Він повільний, але він такий ґрунтовно обоснований, такий, знаєте, дозволяє реалізуватися навіть найскладніші цілі. І добивається часто приголомшених результатів. Тому і бізнесменом так, добре бути. Добре бути, коли у вас є такий партнер ведмідь, теж добре. Це буде по позитиву. Ведмідь завжди готовий прийти на допомогу. Він може протестувати, захищати, але треба спочатку заслужити в нього довіру. Хитрощі, я вже сказала, різні маніпуляції не він не любить, тому що він любить щирих, надійних людей. Але він може бути негативний, що агресія в сім'ї, деспотизм, ніякої романтики. І якщо його довести до крайньої точки кипіння, то може битися і може нанести травму. Він може бути залежний від їжі, від алкоголю і стає відлюдькуватим тоді, коли починає це робити.
Пишіть, чи зустрічали ви своїх людей ведмідів, чи у вас є такі родичі. Задавайте свої питання, якщо ви не можете порахувати свою дату народження, я вам порахую. Задавайте питання в особистих повідомленнях, номер телефона я залишаю в Viber, Telegram. Одне питання коштує сто гривнів, так чи ні, чи збудеться ваше бажання, і чи треба вам їхати і все інше, чи треба йти вам на операцію і все інше. Пам'ятайте, що ведмідь – це все-таки підтримка. Ще може ведмідь, я так спостерігала, якщо він оце любить їжу, він здоровий, він може бути поваром, він може працювати в ресторанах. Хоча отакий здоровий мужчина, та, і, ну, а жінка ведмідь, жінка теж може, жінка ведмідь, вона, знаєте, вона може бути опекуном. Вона всі, за всіма дивиться, може взяти навіть дитину, усиновити, удочерити, можливо. Таке теж прослідковується, рідко, але є. Але оце вони часто повара, ресторани, там, де їжа продавати вони можуть, ну бізнесмени з них прекрасні. Вони йдуть повільно, але впевнено, їх не зрушити з місця. От вони, якщо вони хочуть по цій дорозі йти, і ці люди будуть йти. Ось якось так коротко по нумерології п'ятнадцять, ведмідь. Ставте лайки, підтримуйте мене матеріально, морально, емоційно. Я буду дуже вдячна. Цікавтеся своєю датою народження, тому що психологія вам не розкаже, хто ви є. І психологія не дасть вам так швидко поради, крім того, що психологія в основному на сучасному рівні говорить, тільки вір у себе, вір, що ти оптиміст і більш нічого. Пам'ятайте, що це життя не ідеальне, і кожен прийшов виконати свою програму, пройти свою трудність і зрозуміти самого себе. Всім гарної весни і удачі!